Зміни чисельності українців. За досліджений період п'ятдесят дев'ятого вісімдесят дев'ятого років чисельність українців зросла з тридцяти двох мільйонів сто п'ятдесяти восьми тисяч осіб в п'ятдесят дев'ятому році до тридцяти семи мільйонів чотириста дев'ятнадцяти осіб у вісімдесят дев'ятому році. Приріст складав шістнадцять цілих тридцять шість сотих відсотка. Цікаво, що за цей час п'ять, цей, чисельність всього населення України зросла на двадцять два цілих вісімдесят дев'ять, а росіян на шістдесят цілих чотирнадцять відсотків. Тобто приріст чисельності росіян чотири рази виявився більше, ніж чисельності українців. Ну, я пізніше розкажу і про росіян, але уявіть собі, чисельність росіян в Україні зросла значно більшими темпами, ніж приріст чисельності в самій Росії. Е, ну, за рахунок так званого ще обміну населення, українці переселялися на північ Росії, Магаданська область, Комі Республіка, Мурманська область, Ханти-Мансійський округ в Тюменській області, а росіяни переселялися сюди, особливо в міста, в обласні центри, в міста півдня та сходу України. Ну, якщо брати загальний приріст чисельності українців за тридцять років п'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч, то за на перший період, е, тобто з п'ятдесят дев'ятий сімдесятих років, припадало три мільйона сто двадцять п'ять тисяч осіб. Тобто п'ятдесят дев'ять відсотків загального приросту українців припадало за цей період. На другий один мільйон двісті п'ять тисяч осіб, або на двадцять два цілих дев'яносто одна відсотка. На третій період лише дев'ятсот тридцять тисяч, на сімнадцять відсотків. Отже, як свідчить аналіз статистичних матеріалів, темпи приросту українців поступово знижувалися і складали за перший період дев'ять цілих сімдесят два, тобто фактично один відсоток на рік приросту, то за другий лише три цілих сорок два, а за третій ще менше два цілих п'ятдесят чотири. Було б ще менше, але в кінці вісімдесятих років відбулося українське національне відродження, і частина українців, особливо в містах центральної України, які походили з етнічно змішаних сімей, визнала себе українцями. Тому, але на сході ті самі тенденції і депопуляція, зрозуміло, що темпи приросту скорочувалися. Чітко проглядається і значна територіальна диференціація в темпах приросту українців за окремими регіонами. Зокрема, Найбільш інтенсивно зростала чисельність українців у південному регіоні на двадцять, на тридцять вісім відсотків, далі йшов південно-західний п'ятнадцять вісімдесят п'ять і найменше, е, найнижчі темпи скороч... зростання чисельності українців було в Донецько-Придніпровському районі. Я скажу, що в деяких областях навіть відбулося за рахунок асиміляції навіть скорочення чисельності українців, попри те, що загальна чисельність населення, особливо чисельність росіян, інтенсивно зростала. У цілому за п'ятдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий роки у південному та Донецько-Придніпровському регіонах приріст чисельності росіян значно переважав приріст чисельності українців не лише у відносних, а від собі навіть в абсолютних показниках. Наприклад, у південному регіоні приріст українців складав приріст росіян складав один мільйон двісті вісімдесят дев'ять тисяч, а українців один мільйон сто шістнадцять. У Донецько-Придніпровському районі ще більше відмінності – два мільйона триста сорок сім тисяч осіб, а українці лише один мільйон чотириста. Уявіть собі, українців більше, але при рості їх менше. Тобто тенденція чітко вияснила, що якби такі темпи продовжились, то рано чи пізно українці б стали меншістю, як мінімум в цих двох регіонах. Така несприятлива для українців ситуація, що склалася в південних і східних областях, привела до того, що в цілому в сімдесяті роки, тобто в другий період, зростання чисельності українців в цілому в Україні виявилось навіть меншою, ніж чисельність, зростання чисельності росіян. Уявіть собі, з сімдесятого по сімдесят дев'ятий рік чисельність українців зросла на один мільйон двісті п'ять тисяч осіб, а російські етнічні меншини на один мільйон триста сорок п'ять тисяч. Досить нерівномірно розподілявся приріст чисельності за окремими областями України. Із, у семи із двадцяти п'яти областей України взагалі такого приросту не було, а відбувалося зменшення чисельності населення. Ну, в основному це переважно в центральних областях України, де я говорив, спостерігалася депопуляція, вимирання сільського населення. Так, чисельність українців в Чернігівській області скоротилася на дванадцять відсотків, у Вінницькій на десять відсотків, у Сумській на вісім цілих двадцять вісім сотих, у Хмельницькій на п'ять цілих тридцять вісім сотих, у Житомирській на три цілих шістдесят два сотих, у Кіровоградській на три відсотки, у Черкаській на два відсотки. Нагадую, що у Кіровоградській, Черкаській загальна чисельність населення зросла за рахунок росіян, але чисельність українців навпаки зменшилася. Зменшила чисельність українців переважно в тих областях, де була е, значна частина чи е, е, значна частина м, значна частина сільського населення. До того ж, якщо за перший період зменшення чисельності українців відбувалося лише в, в трьох областях: Вінницькій, а це область Поділля, Східне Поділля, вона межує з Київською областю, це е, формувалася українська ідентичність на цих теренах, Сумська і, і дві північні, Сумська і Чернігівська, то у другому періоді е, уже у восьми областях, у третьому в дев'яти. У сімдесяті роки зменшила чисельність населення навіть у Східній Луганській області не, за рахунок асиміляції на тридцять тисяч, на два відсотки. Це при цьому, що чисельність росіян інтенсивно зростала. За третій період скоротилася чисельність населення, парадокс, українців, навіть в столичній Київській області на чотирнадцять тисяч, ну, менше відсотка. Ну, на, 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 можна от навести оці приклади е, скорочення, ну тут довго, ну, наприклад, у Полтавській області скоротилася чисельність населення і в сімдесяті, і в вісімдесяті роки, у, е, так само в Кіровоградській області за два періоди. Е, тому ми можемо засвідчити те, що ці тенденції були загальні, і центр України, український центр, вимирав. Найбільш високі темпи зростання чисельності українців відбулося у Києві, ну, за рахунок, зрозуміло, міграційних процесів на сто вісімдесят тисяч, у Кримській області сто тридцять три тисячі. Ну, це пов'язано з, насамперед з міграційними процесами, бо чисельність українців в Криму е, була найменшою, і вони складали меншість двісті шістдесят сім тисяч, а в вісімдесят дев'ятому шістсот двадцять п'ять, тобто менше мільйона, але просто у відносно показниках досить таки високі показники, але малі у абсолютно. В Закарпатській області зросла чисельність на сорок два відсотки, у Херсонській за рахунок міграції на сорок, у Львівській на тридцять п'ять, у Дніпропетровській на тридцять один, у Запорізькій на тридцять, в Франківській за рахунок природнього приросту на двадцять дев'ять, двадцять вісім у Чернівецькій, двадцять сім у Одеській, двадцять п'ять у Рівненській, двадцять один у Миколаївській. Тобто ми бачимо, що значна диференціація приросту чисельності. Ну, я хочу ще зупинитися на Харківській.
Е, приріст чисельності українців в Харківській області поступово скорочився. сто тридцять п'ять тисяч за перший період, сім відсотків приросту, вісімдесят три за другий, чотири відсотки, сорок тисяч найменше, за третій лише два відсотки. А в цілому за п'ятдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий двісті п'ятдесят вісім тисяч осіб, чотириста дев'яносто одна е, тисяча. Ну, якщо брати, то рекордсменом по абсолютному приросту, я ще кажу, була е, Київська, е, місто Київ, один мільйон сто дев'яносто дев'ять, тобто е, чисельність е, більше ніж подвоїлася. І в абсолютному показника найбільш інтенсивно зросла чисельність населення е, Львівської області на, на шістсот сорок шість тисяч. І Дніпропетровська область, вона сама по собі велика, на шістсот шістдесят шість тисяч. Попри те, що найбільшою за чисельністю населення була Донецька область, то приріст чисельності українців в Донецькій області складав лише триста двадцять п'ять тисяч, тринадцять відсотків, що було значно менше, ніж навіть в тій же Дніпропетровській там, чи у Львівській областях.